Доброго дня. Розпочинаємо комісію з питань законності. На порядку денному 5 питань, плюс 2 додаткових питання. Ось є пропозиції щодо порядку денного.
Так, є ще пропозиція. Якщо комісія не проти, я прошу мене заслухати. Значить, з сайту «Судова влада України» стало відомо про те, що відносно міського голови Онуфрієнка Валерія Васильовича наразі судом розглядається дві справи про адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, яке знаходиться в провадженні судді Долматової. Розгляд цих справ 5.12.2025 року призначено на 18.12.2025 рік на 11 годину. І в цей же день міським головою Онуфрієнком також 5.12.2025 винесено розпорядження про скликання сесії на 10 годину. З метою забезпечення розгляду справи в розумні строки, з метою недопущення зловживання процесуальними правами з боку Онуфрієнка Валерія Васильовича та забезпечення його явки в судове засідання, я прошу комісію надати рекомендацію, яка обов'язкова до виконання посадовими особами, яким вона надається, перенести засідання комісії, ой, засідання сесії з 10 години на 13 годину або, наприклад, на 24 грудня. Хочу зауважити, що на 23 грудня також сесію прошу міського голову не переносити, оскільки в апеляції буде розглядатися справа про інше його апеляційна скарга на рішення Арбузинського районного суду по справі, пов'язаної також з корупцією. Так що прошу комісію проголосувати за цю рекомендацію, включити її в протокол і надати міському голові. І міському голові встановити строк для перенесення до завтрашнього дня включно. Ну, я думаю, що враховуючи, що у нас комісія по законності, ми повинні діяти згідно з законом і поважати інші інстанції, в тому числі судову владу. Тому прошу підтримати цю рекомендацію та проголосувати.
Добавлю, що це не перший раз він назначає сесію, коли в нього суд. Минулої
Ну, це ми
З
сесії також
пам'ятаємо.
метою затягування, так.
було. Да, і він затягує всі ці суди. Нехай, якщо він не виновен, нехай піде на суд і нехай відчитається, тоді не буде проблем. А так, я підтримую цю пропозицію.
Ну, тут нічого. Це доступна інформація, сайт судової влади, да, заходите, дивитесь. Ми ще за протокольне доручення.
Що, голосуємо за доручення?
Да, да.
Да, що тоді зараз.
Ні, голосуємо за порядок денний, тоді все, будь ласка. Нехай він перенесе і приймає комісію. А ми зараз йому дадим возможность, що він буде сесію проводити, і все будемо затягувати.
Що там? Сейчас написала.
Тоді порядок денний може буде. Ну, по закону рекомендації. І прошу юристу прошу наголосити міському голові, що рекомендації є обов'язкові для виконання. Хорошо?
А ви ще й направте рішення суду, почитає ваше.
Да, хто за таку рекомендацію? Голосуємо. Одноголосно. В зв'язку з цим ми не будемо, закриваємо комісію, не будемо проводити комісію.
Шановні члени комісії, да. Просимо перенести комісію, так.
Коли буде рішення міського голови про скликання сесії, про перенос, тоді вже.
Після прийняття ним розпорядження, так, сесію, комісію буде продовжено.
Всім дякую, до побачення.
Вибачте, будь ласка, що ми вас.